Вітаю вас, дорогі друзі! Ось і знову наступив час зустрічі на телеканалі «Надія» на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. У щоденнику одного посвяченого християнина були записані такі слова. «Я просив у Бога сили, але Він послав мені неміч, щоб таким чином навчити мене смирення і лагідності. У свій час я просив у Бога багатства, щоб бути щасливим, але Бог послав мені бідність, щоб я навчився мудрості. Я просив у Бога допомоги, щоб робити великі справи, але Він принизив мене, щоб навчити мене в малому. Я просив Бога про багато інших речей, щоб насолоджуватися життям, але Він подав мені благодать переносити негаразди, яких буває у мене чимало. З усього того, що я просив, я нічого не отримав, але я отримав все те, в чому я дійсно мав потребу і що зробило мене благословенною і щасливою людиною. Таким чином, молитви мої були почуті, але відповідь на них прийшла не в тому вигляді, що я через нерозуміння своє чекав. Божі відповіді на наші молитви бувають трьох видів. У вигляді виконання нашого бажання, як би ми того хотіли, у вигляді відповіді, але не такої, якої би ми хотіли, у вигляді відмови на наше прохання. Адже відповідь «ні» – це теж відповідь. Одна справа просити у Бога благословення на свої плани, і зовсім інше – прийняти Божий намір і потім вже просити благословення на них. У першому випадку може вийти так, що ми молимося даремно, у другому отримуємо відповідь на молитви. Ми не можемо часом очікувати швидкої відповіді на наші молитви тільки тому, що забуваємо. Богу можуть знадобитися роки для підготовки нас до отримання того, що ми просили в нього. Відстрочка не завжди означає відмову. Є багато молитов, які якби помічені написом «Мій час ще не прийшов». Всіма можливими способами Бог показує, що Він милостивий батько. Він дає нам свою любов і проявляє своє милосердя. І Він не відповідає ні на одну неправильну молитву, виконання якої принесло б нам шкоду. Ісус навчав своїх учнів в Євангелії від Матвія. «Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину?
Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, стільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Не зупиняйте своїх молитов, не припиняйте ваших звернень, але довірте Богу рішення, коли, де і яким чином відповісти вам на молитву. Сьогодні ми будемо молитися за Павла з Одеської області, щоб він знайшов відраду в Богові і мав бажання жити і служити іншим. Це його потреба, як пише він сам. Також Надія з Вінниці просить за свою донечку Ірину, яка закінчує 11 клас, щоб Господь дав мудрості, куди поступити на навчання далі. Давайте будемо молитися за ці питання, які глядачі пишуть нам, також за те, що особисто хвилює нас сьогодні. Помолимося. Батько дорогий, знову, як і кожного дня, ми приходимо до Тебе. Молитва вже стала частиною нашого життя з Тобою. І за неї ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, що Ти навчив нас молитися. Ми дякуємо, Господи, Тобі за те, що всі наші молитви, як ми зрозуміли сьогодні, насправді не залишаються без відповіді. А якщо залишаються, то тільки тому, що відповідь на них принесла би нам тільки шкоду. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти ніколи, Господи, не мовчиш. Ти завжди відповідаєш нам. Можливо, інколи ми не чуємо не тому, що Ти не говориш, а тому, що ми самі не хочемо чути, що Ти кажеш нам. Сьогодні ми просимо, благослови наших глядачів, благослови всіх, хто зараз звертається в молитві до Тебе своїми особистими проханнями і потребами. Нехай Твоя благодать перебуває сьогодні з усіма нами в ім'я Ісуса. Ми любимо Тебе. Амінь. На цьому наша зустріч завершується. Але пам'ятайте, дорогі друзі, що нам дуже необхідно знати все про вас, а особисто про ваше духовне життя. Тому пишіть нам, надсилайте свої досвіди, прохання, потреби за адресою, яку ви бачите зараз на екрані, і за тими номерами телефонів, які також зараз бачите. Божих вам благословень і до побачення.